Фінальна серія жіночого чемпіонату УКраїни з баскетболу розпочалась 11 квітня. Одеський «Інтерхім СДЮСШОР» імені Бориса Літвака та київське «Динамо» мали грати між собою до двох перемог одного з суперників. Оскільки столичні баскетболістки фінішували першими у регулярній частині чемпіонату, вони й мали перевагу домашнього майданчику. Отже, перша гра фінальної серії відбулась у Одесі 11 квітня, а друга та у разі потреби третя зустрічі були заплановані на 14 та 15 квітня у Києві. Стартовий двобій фіналістів жіночого чемпіонату УКраїни відбувся у великому ігровому залі Одеської СДЮСШОР імені Бориса Літвака. Господарки паркету, зрозуміло, бажали розпочати серію з домашньої перемоги, але цьому на заваді, поміж іншого, стала і травма, яку отримала плеймейкер «Інтерхіму» Аліса Сиром'ятникова на останньому тренуванні напередодні гри. Тим не менше, одеситки розпочали цілком на рівних з іменитими суперницями. Киянки спочатку повели у рахунку, але «Інтерхім» не відставав, з часом заспокоївся після стартового нервування та виграв першу чверть з рахунком 15-12. Втім, досвідчені динамівки досить швидко знову схилили вдачу на свій бік, виграли другу чверть 33-20 та у підсумку після першої половини гри «Інтерхім» програвав 10 очок 35-45. По перерві гра остаточно вирівнялась. Підопічні Ірини Щепакіної відіграли третю чверть у нічию 9-9 та виграли четверту 14-10. На якийсь момент навіть почало здаватися, що ще трохи та одеситки наздоженуть столичних гостей. Але динамівки діяли цілком впевнено та довели зустріч до своєї перемоги з рахунком 64-58. Але не можна не визнати, що і одеська команда діяла самовіддано, дала справжній бій лідеру та, можливо, провела одну зі своїх найкращих ігор за останній час. Найбільше очок у цій грі 19 набрала Ірина Цекова з «Динамо». 16 балів заробила ще одна киянка Ольга Сівакова. Були у цьому двобої і два дабл-дабли. Оксана Кісільова з Києва 15 очок, 12 підбирань. Та одеситка Катерина Ковальова 15 очок та 10 підбирань. Також 15 балів набрала ще одна представниця «Інтерхіму» Наталя Колотовська.
Да, конечно, мы ожидали, что будет тяжело. Одесса очень достойный соперник и очень хорошо подготовились, хотели точно так же выиграть, как и мы. Это очень почетно все-таки встречаться уже в финале. И, конечно же, каждый хочет выиграть. Ну, на сегодняшний момент игра была тяжелая, я думаю, и для Одессы, и для нас. Все хотели показать как можно лучшие моменты, лучшую игру. Что-то получалось, что-то нет. Ну, мы победили, <laughs> это хорошо для нас, конечно. Уже, может быть, легче будет в следующем матче.
Первую четверть выиграла Одесса немножко. Это, может быть, вы недооценили чуть-чуть?
Нет, нет, у нас просто не получились какие-то моменты, а в общем-то мы всегда выходим и оцениваем соперника, все его и плюсы, и минусы, и ни в коем случае не спустя рукава. Готовим.
Как вы думаете, в Киеве еще будет борьба или уже можно считать, что все решено?
Нет, думаю, борьба будет. Я думаю, Одесса не отдаст момента, и они очень достойный соперник, борется до конца, до последнего, до последней секунды.
Ну, я считаю, что игра, в общем-то, получилась интересная для болельщиков в первую очередь. Но не совсем она для нас оказалась положительной, потому что пропустили очень много во второй десятиминутке. Забили они дальние хорошо в первой половине с 9-6. Вот. И в защите отыграли, девчонки старались, показывали хорошую игру. Ну, в «Динамо» опытные игроки, очень сложно было переломить игру. Жалко, конечно, что у нас вчера травмировалась буквально в конце тренировки Алиса Сыромятникова. Мы практически на задней линии играли без замены. Вот. Это, может быть, тоже сказалось в игре.
До матча в Киеве она не восстановится?
Я надеюсь, что она будет играть. Да, я надеюсь, что она будет играть.
С каким настроением команда едет в Киев?
Но только победить. Только победить. Сегодня еще раз мы доказали, в общем-то, команда, что мы можем бороться и можем побеждать. Но немножко ничего-то не хватает. Где-то не забили легкие мячи, очень много моментов было. Я думаю, что это еще от большого желания тоже могло быть.
Таким чином, після зустрічі у Одесі рахунок у серії став 1-0 на користь «Динамо». Друга гра відбудеться у Києві у спорткомплексі НПУ імені Драгоманова 14 квітня. У разі потреби третя гра буде зіграна там же 15 квітня.